Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося, і сьогодні пропоную поговорити про школу. Нещодавно ми з моїми друзями згадували наші шкільні роки, і в тому числі ми згадували, як викладалася в нас література, зарубіжна література, хто що читав, хто що не читав, в якій формі читав, в якому обсязі, і які твори загалом були представлені в наших, наших підручниках, в нашій програмі. Тому я собі подумала, що минуло таки багатько років з мого випуску, з рік, з року мого випуску, це був дві тисячі дванадцятий рік, ого, і, напевно, щось змінилося. Змінилися автори, змінилася програма, і я вирішила пошукати, а що зараз читають старшокласники. Тут має бути невеличкий дисклеймер, щоб ви розуміли, в якій ситуації ми знаходимося. Я навчалася в російськомовному класі, і в нас, відповідно, була трошки інша програма, і саме також програма зарубіжної літератури. Вона відрізнялася від класів, які були україномовними. Тобто, я це знаю стовідсотково, ми порівнювали ці факти з моїми подругами, і тому, якщо я буду щось казати, нібито ці твори автори в мене були, а ви так співпало, що також з дві тисячі дванадцятого року випуску і у вас такого не було або було щось інше, то, можливо, це через те, що ми просто навчалися за різними програмами, хоча і в один період. А порівнювати свій досвід із поточною шкільною програмою я вирішила за допомогою взагалі програми, розробленої Міністерством освіти і науки України. І саме на сайті цього міністерства я знайшла програму, яка була розроблена у минулому році для десятих-одинадцятих класів. І, як я зрозуміла, це найсвіжіша програма, якою будуть користуватися учні та вчителі і в цьому році. Так, одягаю оптику, оскільки хочу бачити, що я читаю. І, в принципі, я вже знаю, що нам треба переміститися трошки далі. Сторінка, ага, п'ятнадцять. Ну, тут нас цікавить, що, що взагалі виділено на зарубіжну літературу тридцять чотири-тридцять п'ять годин, що досить таки небагато, але є ще інші профільні предмети, які треба вивчати, тому зрозуміло. Починаємо ми з золоті сторінки далеких епох вивчати з нашими старшокласниками. І перший твір – це стародавня Греція, Гомер, Одіссея. Одіссея була в нашій шкільній програмі. Не пам'ятаю, що ми витрачали дуже багато часу на знайомство з цим твором. Можливо, також, як тут і написано, один-два уривки за вибором учителя, це що треба читати чи вивчати, можливо, читати. От, напевно, ми також щось дуже е, точкове Обирали, читали, знайомилися і йшли далі. Італія, божественна комедія Данте Аліг'єрі. Не пам'ятаю насправді, чи була в нас е, божественна комедія. Мені чогось згадується тут Ден Браун. А от чи вивчали ми його в школі, я такого не пам'ятаю. Гамлет, Англія, Шекспір в нас був кожного року, починаючи зі старшої школи. У мене було в школі дві окремі будівлі для молодших класів та для більш старших. З п'ятого по одинадцятий це була інша школа, тому трошки от така особливість, напевно, не знаю. Е, далі проза й поезія пізнього романтизму та переходу до реалізму дев'ятнадцятого сторіччя. Ой, поезія. Тут буде все дуже погано, оскільки я не пам'ятаю, от зараз я дивлюся цих людей, як звуть, і я розумію, що я не знаю їх. Ну, тобто, я їх не проходила і ми не вивчали ні Ернста Теодора Амадея Гофмана, ні Волта Вітмана. А я, до речі, не пам'ятаю, чи взагалі ми багато в нас було в програмі творів авторів з, зі Сполучених Штатів, бо я дуже добре пам'ятаю, що в нас було багато європейських і російських авторів, оскільки так російськомовний клас, і в нас, напевно, зарубіжна література відсотків п'ятдесят-шістдесят це були саме оці автори, і багато чого ми там вивчали. А от ну, я не пам'ятаю, щоб ми якось торкалися взагалі авторів зі штатів. Тому, можливо, можливо, через це в нас ось таке воно й було. О, о, от тут, отут романи дев'ятнадцятого сторіччя, Червоне і чорне Стендаль, пані Боварі, Густав Флобер, портрет Доріана Грея, Оскар Уайльд, усе це було. І, хоча я намагалася бути гарною ученицею, насправді «Червоне і чорне» я не читала, а саме <laughs> цей твір я подивилася екранізацію. Хоча Доріана Грея і пані Боварі я читала, і мені тоді дуже сподобалося. І гарні твори, глибокі та цікаві. Так, тут ми окремо дивимося, дивимося, що коли ми читаємо. Переходимо ми до модернізму.
А в нас що тут знову буде лірика, можливо? А ну, а ну так. А ну так, і все погано, я не розумію, що це. Можливо, я не, не, не вчила віршів. У нас взагалі було багато віршів в десятому-одинадцятому класі. Щось я не дуже таке пригадую. Можливо, ми щось Шекспіра якісь куплети вивчали. А можливо, було щось, що я зі своєї пам'яті якось прибрала. Тобто не Бодлера, будемо вгадувати, як правильно їх читати, за тим, що вони французи. Не Верлена, не Рембо. Я не пам'ятаю, що ми проходили. До речі, якщо я неправильно зараз читаю прізвища поетів та письменників, то будьте ласкаві, виправляйте мене, бо я пам'ятаю, як я е, шановного пана Кундеру назвала Кундерою в своєму першому огляді, і мені, ну, я не можу сказати, що зовсім прям соромно, можливо, має бути, але так, я потім, коли запам'ятаю, що він Кундера, зараз я намагаюся правильно вимовляти його прізвище. І якщо я зараз роблю помилки, то, то таке буває. Драматургія кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. От так цікаво, Бельгія. А ми взагалі кудись, окрім <laughs> Німеччини, Франції, Англії, вирушали в нашу... А, ну, якщо був Кафка, то, напевно, так. Ми не тільки ці країни, авторів цих країн досліджували. А от Бельгію та твір «Синій птах» ми точно не проходили. Не можу сказати, що я взагалі чула щось про цей твір. Як цікаво зараз навчатися в десятому-одинадцятому класі. Сучасна література в юнацькому читанні. Повітряні змії Ромен Гарі? Ромен Гарі. Можливо, так. Творчості митця. Ні, не було такого. Тумас Йоста Транстеремер. Транстермен? Транстремер. Ого! Важкувато. Швеція, лірика. Ні, такого в нас також не було. Китай. Мені здається, що ми були в наш час якось досить таки сконцентровані на певних регіонах європейських.
на певних країнах. І, на, і, і от, щоб ми вивчали китайських авторів, оце точно такого не пам'ятаю. Тому, тому тут багато чого цікавого. До речі, мені здається, що можна повиписувати собі твори і е, десь собі відмітити, що якось... Бо, ну, настільки цікаво, що є деякі автори, які я вперше чую. Я взагалі не перечитала всі книги всіх авторів, це очевидно в цьому житті. І е, ще багато чого мені варто буде дізнатися і вивчити, і прочитати, і ознайомитися. Але дуже дивно, що саме цих авторів для мене невідомих, можливо, ви більш обізнані і, і для вас це всі імена досить таки звичні і твори вам також є знайомими, але для мене ні. Просто знаю, що таке твір Кораліна, знаю про нього, але також я е, не читала. Ну, тут хоча б я твір знаю. Польща. Йоанна Ягелло «Кава з кардамоном». Це в нас польська письменниця, авторка творів для дітей. Таку авторку також ми не проходили. І ось все підсумки десятого класу у нас. Щось ми ще вивчаємо на пам'ять. А от на пам'ять тільки Шекспір, один з монологів, Вітмен та Верлен. Все виходить, не дуже багато треба було вчити на пам'ять. А я пам'ятаю все ж таки, що ми вчили на пам'ять. Так, це були прозові е, уривки. Але я не буду казати, які. Згадала я. Так, давайте до одинадцятого класу ми вже перейдемо також тридцять чотири тридцять п'ять годин нам пропонують на, на вивчення літератури зарубіжної. І якийсь у нас там вступ про літературу, мораль та людяність. І одразу ми з вами переносимося на золоті сторінки далеких епох. Гьоте Фауст. Можливо, ми його проходили отак просто, нам розказували, що є такий твір, про що, як, куди. Але я не пам'ятаю, щоб ми його читали повністю, бо я його вперше читала, я пам'ятаю це дуже добре, можливо, років п'ять тому за власним бажанням вирішила, що якось воно Не, не дуже, що я не читала Фауста. Прочитала. І мені здається, що варто перечитати, оскільки це було дуже таке сумбурне читання і, ну, не дуже ефективне і якісне, як мені здається, зараз. Багато чого тут. Модернізм. Ой, модернізм! Кафка, ти наш дорогий, перевтілення було в нас в одинадцятому класі, і ви мене вибачте, можливо, я пізно подорослішала, але мені здається, що для дітей в сімнадцять-шістнадцять років, скільки там зараз в одинадцятому класі дітям, Кафка <laughs> це, це занадто, бо для мене, ну, знайомство з Кафкою, насправді, я його трошки побоювалася, і в мене е, якісь американські гірки емоційні, напевно, пов'язані саме з цим автором, бо деякі твори мені подобаються, а деякі твори я просто не виношу, вони мене бісять. Тому е, так, був Кафка в моєму підлітковому житті, і це було боляче. Альбер Камю «Чума» не було в нас цього твору. І я собі обіцяю ознайомитися з твором, з творами цього автора вже давно, але якось не складалося. Я хотіла сказати, яка я молодець, мені поки всі знайомі автори, і от ми перейшли до шедевру європейської лірики першої половини двадцятого століття. Класно, я тут вам нічого не скажу, бо якось, ну я взагалі не думаю, що в нас були ці автори, особливо Іспанія, точно в нас нікого не було з Іспанії, і цих е, творів ми не проходили, я їх не знаю. Антиутопію у світовій літературі. Джордж Орвелл, «Скотоферма» або дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Я б, напевно, вже знаючи обидва ці твори, вибрала «Скотоферму», бо мені цей твір, ой, прям дуже сподобався. Я не знаю, можливо, це було... Трошки змазані в мене були враження після дев'ятнадцять вісімдесят чотири, оскільки я на той час вже е, читала, дивилася антиутопії, і нічого прям дуже нового в той момент, саме в тому порядку, як я знайомилася з різними творами цього жанру, для мене, можливо, і не було тоді, тому трошки змазалися враження. Хоча я розумію, який це важливий твір, але «Скотоферма» – це прям вау! Це було дуже сильно, емоційно, класно, оригінально. І я, напевно, якщо б хтось запитав, що з Оруелла почитати, то в першу чергу я б радила саме «Скотоферму».
Далі проблеми війни і миру в літературі двадцятого століття. Сторіччя. Угу. А, Німеччина. Бертольд Брехт. Матінка Кураж та її діти. Не було в нас цього твору. Генріх Бель також в нас не був. Пауль Целан. Класно. Ну, я, я взагалі класно що? Що це е, твори авторів для мене невідомих, але якщо діти знайомляться, підлітки з цими творами в шкільних роках, це ж яка для них вже є база, ну просто не якісь там стандартні загальновідомі автори, а в них з'являються в їх житті, а, а таке щось дуже цікаве. Можливо, я просто малоосвічена людина, і зараз я дуже сильно позорюсь. Ну, так і буде. Людина та пошуку сенсу існування в прозі другої половини двадцятого століття. А, Гемінгуей. Перший раз бачу, щоб Ернеста Гемінгуея писали, ну, Ернест Міллер Гемінгуей. Я не знаю, чого друге ім'я саме тут вирішили вказати. Але окей, «Старий і море» в школі не було, просто так читала. Габріель Гарсія Маркес в школі не було, «Стариган із крилами» не читала. Ясунарі Кавабата, «Тисяча журавлів» точно в нас не було. І я так вже розумію, ну, це сто відсотків Японія. Японії також у нас в, в програмі шкільній не було. От цікаво взагалі, можливо, вже там на монтажі я, коли буду монтувати, подивлюся, чи можна взагалі знайти програму, яка була в мене в школі, тоді я щось, можливо, додам. А, бо мені зараз здається, що, можливо, <laughs> відсоток російської літератури в зарубіжній літературі в нас був набагато більше, ніж мені уявлялося до цього моменту. Література другої половини двадцятого, початку двадцять першого сторіччя. Бла-бла-бла, драматургія, постмодерн, скляний равлик і менади. Не, не того, не іншого в нас не було. Сербія, Аргентина – це... Людоньки! Це ж прикольно, це класно, це, це вау! Оце я розумію, зарубіжна література, ми по різні країни.
Дивимося різні твори, вивчаємо. Ну, не ми зараз щасливі діти, які мають змогу читати авторів з Аргентини, Сербії, Колумбії, Японії і багато-багато інших. Сучасна література в юнацькому читанні. Україна. Таїр Халілов. А кримсько-татарський письменник до останнього подиху. Не було в нас цього твору. А далі в нас є Джон Майкл Грін «Провина зірок». А це ж отой твір, а, що була ще екранізація про хворих дітей. Я не читала, і в нас такого не було, але цікаво, чому тут. Зусак! Крадійка книжок. О, читала мину... минулому, минулому році, здається. Чи вже позаминулому. Ну, читала я, як ви зрозуміли, нещодавно, у нас не було цього твору. І, і так класно, що він є в шкільній програмі. Все, підсумки. Хотілося б більше, ще більше хотілося б мені творів і авторів, яких я не знаю, і варто було б мені з ними познайомитися. Але, але ось так. А тут ще далі є список творів для додаткового читання. Ой, людоньки, мені здається, що я зараз як засяду і почну собі <laughs> виписувати твори і авторів, які тут... Ні, ну дещо... А, я бачу, що так, тут я дещо читала. Фіцджеральда читала, Селінджера читала. Цікаво було мені насправді ознайомитися з цим, з цією програмою, бо я не знаю, чого я очікувала. Ну, напевно, напевно, більш класичні твори, більш класичних авторів. Можливо, їх проходили просто за програмою раніше, але бачити таку кількість авторів з різних країн, європейських, латиноамериканських авторів, азійських, що... Ну що, друзі, це був дуже для мене цікавий досвід. Я дізналася, що рекомендують наше Міністерство освіти і науки України читати старшокласникам. І мені приємно, що в них є можливість знайомитися з різними авторами з різних країн. В мене такого досвіду не було. Зараз я намагаюся самостійно якось десь щось шукати, десь знайомитися з З тими авторами, про яких я не чула, і з творами, які мені раніше не потраплялися. Тут же підійшов мій співведучий і каже, що треба завершувати <laughs> це відео. Дякую, що були зі мною. На сьогодні, напевно, все. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, що ви взагалі думаєте про таку програму, як ваш досвід, яким був ваш досвід вивчання літератури зарубіжної в школі. І дякую, що були зі мною. Побачимося в наступних відео. Па-па!